За справедливість черкащани вимагають поставити крапку у справі регіонала Вадима Берези. Той, нагадаю, за чутками був за кермом позашляховика, що на пішохідному переході насмерть збив жінку. Днями стало відомо, що кримінальне провадження по скандальній ДТП закрите у зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення. Таку відповідь оприлюднили в обласному УМВС. Саме цей факт, а також гра у мовчанку самого винуватця скандалу, найбільше обурюють черкащан. Сьогодні ті вийшли пікетувати облдержадміністрацію.
З парасолями, плакатами, прапорами й гучномовцем до стін обладміністрації зійшлося з півсотні небайдужих черкасців. Тема дня – справа регіонала Вадима Берези. Активістів обурює безкарність чиновників, мовляв, у скоєному ДТП досі не знайшли винних. А сам винуватець скандалу ніяк не коментує звинувачення і продовжує працювати у одному з управлінь ОДА.
Є труп жінки, є водій, є автомобіль, марка автомобіля, на який він їхав, є реальний факт злочину. Чому на сьогодні, наприклад, це не вважається складом злочину?
Напередодні обласне УМВС дало відписку. Кримінальне провадження по згаданому ДТП закрите у зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення. Та люди, що прийшли висловити своє фе губернатору Тулубу й обласним чинам у погонах, не вірять у об'єктивність таких висновків.
Ми хочемо все ж таки, щоб справа з Вадима Берези отримала логічне завершення, щоб було проведено об'єктивне розслідування і саме в судовому порядку було винесено рішення, винний Вадим Береза чи не винний, і яке покарання він має понести за свої дії. Тому що все ж таки судовий порядок передбачає відповідальну особу, яка, тобто суддю, який виносить рішення, і принаймні ми будемо знати, хто таке рішення прийняв.
До стін адміністрації активісти прийшли не з порожніми руками. З собою принесли портрет. На ньому оскандалений чиновник у тюремному костюмі, а знизу підпис «Хто кришує вбивцю». Портретом прикрасили центральний вхід до будівлі. Зривати портрет при активістах міліціянти-охоронці ОДА не ризикнули. Як побачили розлючений натовп, хутко заховалися у будівлі, а на двері почепили дерев'яну ломаку.
Тоді збили цю жінку, завтра можуть збити будь-кого з нас. Якщо це за кермом буде член Партії регіонів, відповідно, ніякого покарання він не понесе.
Якщо губернатор Тулуб і обласне керівництво міліції на пікет ніяк не відреагує, кажуть активісти, вони повернуться знову, вже у більшому складі. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.